третє лютого. Очільник міста Андрій Білоусов та начальник райвійськадміністрації Олег Гапіч провідали бійців, що проходять лікування у сьомій міській лікарні. Днями в місті пройшов відкритий кубок Кам'янської федерації з плавання. У традиційній рубриці «П'ятниці. Символи України» дізнаємось про історію київського торту. Про це та інше дізнаєтесь більше із сюжетів журналістів міської інформаційної служби у випуску новин. І з вами Володимир Кремінь. Вітаю! Провідали поранених та вручили нагороди захисникам з Кам'янського. Очільник міста Андрій Білоусов разом із начальником районної військової адміністрації Олегом Гапічем провідали бійців, що проходять лікування у сьомій міській лікарні. Також міський голова зустрівся з кам'янчанами, що боронять Україну, у тому числі дають відсіч ворогу під Бахмутом.
Протягом дві тисячі двадцять другого року очільник Кам'янського разом з начальником військової адміністрації району відвідували поранених бійців у лікарні швидкої медичної допомоги номер вісім. Наразі у зв'язку зі збільшенням потреби владою міста було організовано лікування захисників також і на базі міської лікарні номер сім.
Наразі у наших відділеннях знаходяться військові з пораненнями, акубаротравмами, з захворюваннями, пневмоніями, бронхітами, переохолодженнями і з виразковою хворобою шлунку також. Крім того, що вони військові, вони також люди, і вони ж хворіють, несприятливі умови перебування створюють загострення хронічних хвороб. На жаль, ну ми будемо становити їх на ноги.
Під час зустрічі передали захисникам необхідне, подякували за службу та побажали скорішого одужання.
Визнавала їх потреби, побачила, в яких умовах вони лікуються. Для надання медичної допомоги є необхідне обладнання, медикаменти, умови перебування. Хлопці настроєні позитивно на одужання, на повернення для захисту нашої держави.
Так, деякі бійці потребували тактичного одягу та взуття, тож на їхнє прохання вже найближчим часом буде передана військова екіпіровка. Також Андрій Білоусов зустрівся із бійцями з Кам'янського, які боронять Україну. Із Сергієм мали побачитися при другій гуманітарній поїздці очільника міста до Бахмуту, але чоловіка відпустило додому у рідне Кам'янське.
Через две недели после того, как началась война, пошел в ТРО. И в ТРО мы три месяца пробыли, после чего нам предложили а, пойти дальше, служить уже в рядах ЗСУ. И так получилось, что было сформировано новое подразделение в который мы, собственно, и попали. А, ну, а далее все по стандарту. Тренировки, боевое злагодження, ну и Бахмут. <laughs> И приятно, когда ты чувствуешь, что есть э, с тыла поддержка, и что люди э, помнят, верят и помогают.
Наш керівник Андрій Леонідович взяв такий курс, як мінімум два рази на місяць виїжджати на позиції до хлопців. Це, ну, на, на його думку, на мою думку, це дуже корисно, це потрібно, тому що хлопці, так як сказав от передо мною Сергій, е, я, я як сам коли воював, то ти розумієш, що розумієш, за що ти воюєш. Коли тобі привозять е, ті ж самі там малюнки дитячі, тобі привозять там смаколики якісь, тобі привозять необхідні речі, там, необхідну техніку привозять. Там. Хлопці розуміють, що тут піклуються за них в тилу.
Із Бахмута очільнику міста привезли трофейну каску знешкодженого вагнерівця. У свою чергу за захист країни міський голова вручив землякам нагороди міського та обласного рівнів.
Вітаю вас, Сергій, дякую вам за все, що ви робите для нашої країни, для нашого міста.
Дякую.
Бажаю повертатись додому живим та неушкодженим. І також хочу нагородити Андрія, який служить в Т Р О нашого Кам'янського району, обласною наградою Дніпропетровської обласної ради.
Дякую вам.
Також подякувати вам за службу, за те, що ви робите для нашого міста і для нашої країни. І разом до перемоги.
Без постраждалих, але знову із руйнуваннями. Цієї ночі Нікопольський район пережив чергову атаку окупантів. Місце обстрілів обстежують спеціальні служби. Коротко про подробиці розповіли ДСНСники області.
Терор Нікопольщини продовжується. Сьогодні вночі ворог вдарив по Нікополю, поціливши по місту з важкої артилерії. Зараз у місті працюють рятувальники та з'ясовують всі наслідки атаки. На щастя, у місті обійшлося без загиблих та постраждалих.
Міський голова Андрій Білоусов провів нараду з приводу роботи в напрямку прозорості діяльності влади. Очільник міста інформує, останні роки Кам'янське входило в десятку найкращих у рейтингу прозорості діяльності влади серед ста найбільших міст України за результатами досліджень Міжнародної антикорупційної організації Transparency International Ukraine. Сьогодні провів робочу нараду щодо продовження роботи в цьому напрямку у дві тисячі двадцять третьому році. Разом з керівниками виконавчих органів Кам'янської міської ради обговорили кроки, які допоможуть максимально поліпшити показники. Нагадаю, що рейтинг прозорості ста найбільших міст України – результат оцінки роботи міських рад. Прозорість перевіряють у чотирнадцяти ключових сферах діяльності органів місцевого самоврядування, більше ніж за вісімдесятьма індикаторами методології. Рейтингування здійснюється щороку на основі даних органів місцевої ради та їхнього опрацювання і перевірки аналітиками програми.
Наше місто знову сколихнула сумна звістка. двадцять п'ятого січня під час проходження військової служби на Чернігівщині не витримало серце старшого лейтенанта Павла Балабаєва. Від імені всієї громади Кам'янської міської ради, виконавчого комітету та особисто від себе висловив глибоке співчуття рідним і близьким померлого захисника міський голова Андрій Білоусов.
Подвір'я козацької церкви Пресвятої Покрови огортається гнітючим смутком. Сьогодні тут знову людно. Багато рідних, знайомих та просто небайдужих кам'янчан прийшли провести в останній шлях мужнього тілом і світлого душею воїна Павла Балабаєва.
Не витримало серце. Велике, любляче, добре, могутнє, героїчне серце. Не витримало того жаху, тієї болі війни, тієї скорботи війни, яку несе на нашу землю російський ворог.
Кам'янчанин Павло Балабаєв народився двадцять четвертого червня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році закінчив Дніпровський державний технічний університет. Тривалий час працював в управлінні Міністерства внутрішніх справ України в Дніпропетровській області. Призваний по мобілізації двадцять другого березня. У нього залишилися дружина, брат та сестра. Зі сльозами на очах згадує про свого товариша й Олександр Миколайович. Їх об'єднувала міцна чоловіча дружба, випробувана безліччю життєвих моментів, під час яких завжди проявлялася людяність загиблого.
Павла Івановича я знав більше двадцяти років. Ми прожили з ним пліч опліч. І мені до сих пор не, я не можу повірити, що таку, такої людини вже немає. Це дуже доброзичлива людина, де що коли не попросиш по сусідству, він допомагав. І мені, і другим людям.
Пан Володимир знайомий з Павлом Балабаєвим ще з вісімдесятих років. Спочатку разом працювали на підприємстві, а потім їхні долі знову перетнулися під час служби з охорони громадського порядку в поліції. У його пам'яті військовий назавжди залишиться вправним спортсменом та чудовою людиною.
Що я можу відмітити, він е, заядлий спортсмен. Волі- значить, волейболіст прекрасний. Дай йому тільки хороший м'яч над сіткою, вилітає, б'є, ніхто не брав ці м'ячі. Такі люди м, е, повинні жити, жити і жити. Ну, але, але війна, але війна є війна. Як кажуть, <clears throat> ми, ми легли спать двадцять третього февраля, а прокинулись двадцять четвертого лютого. Так що клята війна забрала нашого Пашу, і царство йому небесне, земля нехай йому буде лебединим пухом.
Поховали захисника на кладовищі по вулиці Романківській. Слава воїну, який захищав наше майбутнє. Пам'ятаємо про його подвиг, як і подвиг тисяч героїв-українців, які назавжди увійшли до війська небесного.
четвертого лютого відзначається Всесвітній день боротьби з раком. За даними міського медичного центру здоров'я та медицини спорту, за минулий рік у нашому місті захворюваність на онкологічні хвороби становила понад триста п'ятнадцять хворих на сто тисяч населення. Найбільше випадків в структурі загальної захворюваності займав рак шкіри. На другому місці рак молочної залози, на третьому – рак легень. Медики нагадують, більше сорока відсотків всіх випадків раку можливо попередити. Головне – вчасно діагностувати хворобу. За умови діагностування на ранніх стадіях у багатьох випадках рак можна повністю вилікувати. Необхідну консультацію можна отримати у сімейного лікаря чи звернутися для обстеження в онкодиспансерне відділення міської лікарні номер дев'ять за адресою проспект Аношкіна, сімдесят два. Телефон для довідок нуль шістдесят вісім сімсот дев'яносто шість сорок дев'ять сорок три. Коли за всіма новорічно-різдвяними святами залишився тільки приємний шлейф спогадів, а від весни відгороджує холодний та неспокійний лютий, одразу хочеться відволіктися від сумних думок. Один із способів – порадувати себе смаколиками. Сьогодні ми розповімо про солодкий національний символ України – знаменитий київський торт. Про нього знають навіть ті, хто жодного разу не був у Києві. А слава про цей десерт поширилася далеко за межі країни. У чому ж секрет київського тортика, дізнайтесь за мить у нашій щотижневій рубриці «Символи України».
Історія знає багато прикладів, коли речі, без яких сьогодні не можемо уявити нашого життя, створювалися випадково. Так, торговець у нью-йоркському магазині Томас Салліван вирішив, що продавати чай у шовкових мішечках буде набагато зручніше. Виявилося, що покупці помилково опускали повні мішечки в окріп, і результат їм подобався. А звична нам Кока-Кола спочатку була мікстурою, але продавець, в обов'язки якого входило розбавляти її водою, переплутав крани і налив газовану воду замість звичайної. Результатом помилки став і київський торт. А завдячувати ми маємо начальнику бісквітного цеху кондитерської фабрики імені Карла Маркса Костянтину Петренку. Вся справа в тому, що кондитери забули покласти в холодильну камеру партію яєчного білка, призначеного для бісквіта. Коли зрозуміли, що трапилося, на вулиці стояв ранок, і Костянтин Микитович за допомогою сімнадцятирічної помічниці, кондитера Надії Чорногор, щоб приховати помилку колег, на свій страх і ризик, переклав застиглі білкові коржі масляним кремом, посипав ванільною пудрою та прикрасив поверхню квітковим орнаментом. Так, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році з'явився попередник торта, якому було призначено на довгі десятиліття стати візитівкою Києва. Згідно з офіційною версією, результатом появи тортика стали наполегливі експерименти. Тільки у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році кондитери фабрики Ганна Курило і Галина Фастовець-Калиновська отримали авторське свідоцтво. Хай там як, але рецептура київського торта з плином часу зазнавала змін. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках кондитери удосконалили процес приготування білково-горіхової суміші. Потім в коржі почали додавати фундук, а якийсь час навіть кешю. Однак цей дорогий горіх підвищував собівартість торту, тому на фабриці повернулися до фундуку.
Тепер перейдемо до оформлення нашого героя. Кондитери зізнаються, що кожен майстер, прикрашаючи київський, проходить своєрідний вишкіл. Справа в тому, що його оздоблення чітко регламентоване, щоб уникнути підробок. Враховується кількість листочків і навіть нахил гілочок, а такий творчий процес не кожному під силу. З дизайном пакування все простіше. Так, на круглій коробці вже багато десятиліть зображені зелена гілка каштану і два веселі каштанчики. Цікаво, що за радянських часів київський торт можна було придбати тільки в Києві, причому в центральному гастрономі. Кияни згадують, що черги за тортиком часто стояли з четвертої ранку. Окрім того, київський торт був своєрідною валютою. Часто, щоб відкрити потрібні двері, варто було принести круглу картонну коробочку з зображенням каштанового листя. А ще традицією було обов'язково привозити їстівний сувенір рідним після візиту до столиці. В іншому випадку київський торт купували лише на великі свята. З київським тортом пов'язано ще декілька цікавинок. У дві тисячі дев'ятнадцятому році вийшла барвиста поштова марка із зображенням апетитного тортика, а восьмого грудня дві тисячі двадцятого року бронзова міні-скульптура «Київський торт» з'явилася в Києві на фасаді фабрики «Рошен» в рамках проєкту «Шукай». Минуло вже більше шістдесяти років, а київський торт залишається унікальним, бо ніде більше в світі немає такого десерту. До речі, справжня рецептура тортика й до сьогодні тримається у великому секреті, тому в домашніх умовах його фактично неможливо приготувати. Хоча в інтернеті можна знайти безліч порад. Але якщо вам дуже захотілося поласувати київським тортом, не відмовляйте собі в бажанні. На щастя, зараз вони є в усіх супермаркетах. Тільки не забувайте, що смакуватимете тортиком, який давно став символом не лише столиці, а й усієї України. На коробці про це не вказано, але ми радимо вам їсти з усмішкою.
На базі басейну «Мікомп» другого лютого пройшов відкритий кубок Кам'янської федерації з плавання. Змагалися сто двадцять плавців з Кам'янського, а також з Дніпра, Запоріжжя, Кривого Рогу, Павлограду, Харкова та інших міст України.
На старт вийшли плавці від початківців до майстрів спорту. Допомагали в організації змагань члени громадської організації «Бджола», які активно підтримують спортивне життя нашого міста.
Дуже вдячний всім, хто залучається до спорту, хто пропагандує спорт. Бажаю, звісно, всім перемоги, а головне – перемоги нашій державі, нашій Україні.
Ці змагання вже традиційні і спрямовані на підвищення майстерності спортсменів. Також вони є відбірковими. Спортсмени із кращими результатами потраплять у збірні команди області і у подальшому представлятимуть наше місто на чемпіонаті України серед молоді та юніорів. А на переможці відкритого кубку Кам'янської федерації з плавання чекали кубки, грамоти та медалі.
Ну а тепер послухаємо, що прогнозують нам синоптики. Температура повітря у ніч на суботу становитиме мінус один градус. Вдень не дуже прогріється, чекайте нуль. Можливий дрібний сніг. У неділю хмарно, вночі мінус два, вдень нуль. Майже така ж температура зберігатиметься і в понеділок. На новому тижні обіцяють також сонячні дні.
Ну а це вся інформація у сьогоднішньому випуску новин. Більше про життя міста читайте на нашому сайті міс крапка ді пі крапка ю а та у соцмережах. І з вами був Володимир Кремінь. Проведіть вихідні у приємній компанії, шукайте можливості для маленьких радощів і не відмовляйте собі у відпочинку. Сили нам знадобляться, щоб після перемоги відбудовувати Україну. Генеруємо позитив і на все добре.